Урок сорок дев'ять. Програмні засоби для створення GIF та WebP анімації. На початку уроку давайте дещо повторимо. Дайте відповіді на запитання. Що спільного і в чому відмінність відеофільму та анімації у форматах GIF та WebP анімації? Для яких цілей використовують файли типу GIF та WebP? Для створення малюнків для растрової анімації можна використовувати різноманітні редактори растрової комп'ютерної графіки, такі як Paint, Krita, Adobe Photoshop, GIMP, Paint точка net, Corel Photo Paint та інші. Значна частина растрових графічних редакторів, наприклад Krita, Adobe Photoshop чи GIMP, опрацьовує багатошарові малюнки та на їх основі може створювати растрову анімацію та зберігати її у файлах типу GIF або WebP. Разом з тим, растрову анімацію формату GIF або WebP можна створити і без таких доволі складних у використанні програмних продуктів. Якщо у вас є набір зображень, наприклад, набір фотографій, на яких зафіксовано якийсь процес за короткий долі секунди інтервал часу, ми можемо відразу перейти до створення GIF або WebP анімації. Розглянемо процес створення растрової анімації з набору растрових графічних зображень та за допомогою онлайн-сервісу створення GIF або WebP анімації.
Для цього слід створити або намалювати у графічному редакторі, або зробити знімки, наприклад, цифровим фотоапаратом, серію малюнків, які є фіксацією руху якогось об'єкта або групи об'єктів, та зберегти кожен малюнок в окремому файлі. Наприклад, послідовність малюнків, фотографій, які відображають рух коня з вершником. Зразок ви бачите на екрані. Відкрити у браузері один із сайтів для створення GIF-анімації онлайн, наприклад, S gif крапка ком, адресу сайту і кю ар-код, щоб перейти на цей сайт, ви бачите на екрані. Завантажити на сайт файли створених малюнків, для чого слід вибрати кнопку «Вибрати файли» і після визначення потрібних файлів на носії даних натиснути кнопку «Завантажте та створіть GIF». Ви зараз бачите, я вибрав декілька файлів, одинадцять штук, і натискаю кнопочку «Завантажити їх». Вони завантажились на цей сайт для створення GIF-анімації. Змінити за потреби послідовність зображень в анімації, перетягнувши ескізи потрібних зображень у центральній частині веб-сторінки. Установити значення властивостей GIF-анімації в області під встановленими зображеннями. Установити за потреби для кожного з кадрів значення його властивостей, тривалість показу кадру у сотих долях секунди, поле «Затримка», виключення кадру з анімації, кнопка «Пропустити», створення копії кадру, кнопка «Копія», установити за потреби діапазони кадрів, які буде виключено з анімації, лічильники «Перемкнути діапазон кадрів» і кнопки «Пропустити», «Увімкнути». Установити за потреби однакову тривалість показу для всіх кадрів, поле з лічильником час затримки, кількість повторень анімації, поле кількість кадрів. За пустого поля анімація повторюється постійно, безперервний цикл. Вибрати кнопку «Зробіть GIF». І анімація створена.
Після створення GIF-анімації вона буде відтворена у вікні на цій самій веб-сторінці. Можна також, використовуючи інструменти редагування, які зображено на малюнку, удосконалити створену анімацію та зберегти на носії, вибравши кнопку «Зберегти». Зараз можете подивитися ще один приклад створення GIF-анімації на ще одній онлайн-платформі. Перетягнули сюди наші файли, які потрібно перевести у GIF формат. І відразу бачимо результат. Натискаємо кнопку «Анімувати». Деякий час чекаємо. І можна скачати готовий GIF файл. Описаний вище спосіб створення GIF-анімації можна здійснити із використанням програми, попередньо встановленої на комп'ютері. Наприклад, з використанням Photoscape X, Easy GIF Animation, S-Suite GIF Animation, Gifted Motion або Unfreeze та інших. Вікно програми Photoscape X із завантаженими малюнками подано на малюнку нижче. Завантажити саму програму можна безкоштовно із сайту розробників або з Microsoft Store. Для створення GIF-анімації в цій програмі з попередньо створених графічних зображень слід запустити програму на виконання, вибрати з кругового меню вкладку Create GIF, завантажити потрібні файли, вибравши кнопку Open у правому верхньому куті програми. Варто зазначити, що створення анімації та її відтворення програма здійснює автоматично відразу після завантаження ваших відповідних файлів. Як ви бачите, анімацію ми бачимо відразу. Установити потрібні значення тривалості показу кадрів, однакове для всіх, вибором кнопки Duration, установити тривалість показу, а потім натиснути кнопку Apply to All. Зберегти створену GIF-анімацію у файлі, вибравши кнопку «Зберегти».
Окремо для кожного кадру вибором цього кадру та встановленням потрібного значення в лічильнику або повзунку Duration. Установити потрібні розміри зображення вибором потрібного перемикача у групі Size із використанням списків цієї групи. Як уже зазначалося, деякі програми мають не тільки інструменти для створення GIF-анімації із сукупності готових зображень, а й засоби для створення самих малюнків в окремих шарах. Це названі вище Adobe Photoshop, Krita, приклад роботи з якою ви зараз бачите, GIMP та інші. Також є програми, що забезпечують опрацювання відеофайлів і створення на їх основі файлів з GIF-анімацією, наприклад, QGIFer, або ті, що використовують техніку поступового перетворення одного растрового зображення в інше, наприклад, Photomorph. Домашнє завдання. Опрацюй параграф п'ять крапка два, це сторінки сто дев'яносто три сто дев'яносто вісім підручника. Виконай завдання два на сторінці сто дев'яносто вісім. Підпишись на YouTube канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!